Нещодавно співачка та композиторка KOLA анонсувала свій перший сольний концерт у Києві на друге червня. І через стрімкий попит організатори оголосили про додатковий концерт першого червня. Також KOLA минулого тижня випустила новий міні-альбом «Музичний щоденник». Про ключ до серця українського слухача та новий альбом я маю змогу спілкуватися з Колою просто зараз. Добрий вечір.
Всім доброго вечора.
Сьогодні наш день почався з ракетної атаки, і ніч була також неспокійною. Як у цих умовах триває підготовка до концертів?
Е, я вчора була в Івано-Франківську, позавчора була у Хмельницьку. У нас з дівчатами йде благодійний тур під назвою, у мене там щось в шкафу, просто супер, під назвою «Нескорені». Е, а я сьогодні, коли їхала до Києва, зранку вночі мене продуло походу, і я трошки захворіла. Тож підготовка проходить просто чарівно, неймовірно. Сьогодні, попри все, е, попри наших кончених сусідів, вибачте, була репетиція, вона йшла на студії, студія знаходиться у такому підвальному приміщенні. От, не дивлячись на те, що я захворіла і не виспалась, і все, все йде, ми готуємось, все буде, я сподіваюся, добре.
Так, до, до концерту не так багато часу, дуже потрібно, щоб ви були у формі і виздоровіли якнайшвидше. І я вам цього зичу.
Дякую.
Нещодавно в інтерв'ю ви розповідали, що живете зараз на дві країни – Україна і Іспанія, бо ще не звикли до ракетних атак. Чи очікували ви, що ці слова можуть викликати якийсь хейт чи обурення з боку українців? Адже така реакція в результаті виявилась реальною.
Від кого?
В коментарях у соцмережі.
Де?
Так, у Фейсбуці до публікації з інтерв'ю даруйте. Так, ну тут питання, тут питання в тому, чи варто нам в принципі звикати, чи нормально, що ви не хочете повертатися.
А, я не знаю, я Слухайте, я...
Нам, ну, мені здається, що тут важливо легалізувати будь-який ментальний стан українців, і, зокрема, ваш. Так, важливо почути вашу думку, вашу реакцію.
Я вважаю, що кожен на своєму фронті. Я пишу музику, я її роблю для того, щоб я могла своєю музикою підтримувати, надихати людей. Мені потрібно ем, писати її там, де я можу поспати вночі, там, де я можу не чути вибухів. Моя мама живе давно в Іспанії, тож я не бачу взагалі в цьому проблеми. І я також виступаю дуже багато за кордоном. Ми скрізь говоримо про Україну, про наші події жахливі. Ми скрізь збираємо кошти, виступаємо багато на благодійних заходах і тут, і за кордоном. Тож я не думаю, що це важливо, дехто зараз живе. Я приїжджаю дуже часто в Київ, Але якщо я маю змогу жити зі своєю родиною, зі своєю мамою, яка дуже за мене переживає, то я роблю так і живу там деякий, деякий час.
Так, і тут важливо зазначити, що ми і не мусимо бути звиклими до е, цих жахливих обставин, в яких ми перебуваємо. Обговорімо музичний щоденник, новий міні-альбом.
Так.
А яка його загалом концепція і головна ідея?
Це ті пісні, які я викладала впродовж року, більше ніж року. І це ті пісні, які сподобались людям в моєму інстаграмі. От, я зібрала таку п'ятірку, які подобаються також дуже мені. Вони написані всі в різні періоди моїх станів, переживань, емоцій. Наприклад, думки дітей – це взагалі я уявила просто на мить, що я дитина і що я відчуваю взагалі від того, що я чую ракету, і скільки дітей вже наших діточок загинуло через цю війну і обстріли. Тож кожна пісня – це мої переживання, які я зібрала в такий невеличкий епі-альбом «Музичний щоденник».
А, я проглянула відгуки про альбом, е, і, наприклад, медіа про музику «Слух» е, написав про музичний щоденник так. Е, це приємні легкі композиції, які дотримуються всіх канонів поп-жанру. Проте хочеться, щоб Кола нарешті вийшла за його рамки. Е, Хоча в аспекті аранжування співачка і просунулась вперед, відданість звичному стилю заважає Анастасії розвиватися музично і лірично. Е, Складається враження, наче співачка продовжує рухатись безпечним, звичним колом. І також Макс Нагорняк із Безодні Мюзик також сказав, що чекає вже чогось нового від Коли. Як ви, в принципі, реагуєте на такі думки і чи відчуваєте потребу шукати щось нове?
Я нормально реагую на будь-які думки. Я не маю подобатись всім людям. Слух завжди пише, до речі, якісь погані відгуки або якісь нейтральні. Може, в них така ідеологія, я не знаю. Мені здавалося, що ми сьогодні всі маємо бути разом і підтримувати один одного, особливо, ну, в колективі, в музичному. Я цього не бачила. Наприклад, я це чую вперше. Ці пісні я писала дійсно в різні періоди і давно. Вважаю, що це і є стиль артиста, коли він ем, робить щось у своєму стилі. Але, звісно, ну, дивіться, зараз, наприклад, написати веселу пісню, я думаю, що в мене не вийде. Ну, бо такі обстріли жахливі, і, ну, що це просто кошмар. А, ну, може, згодом, якщо так сильно чекають від мене змін, можливо, це і відбудеться, і пан, як ви, я забула, як зовуть, буде задоволений і напише якусь хорошу статтю про мою музику. Дякую. Так.
Дякую вам за ці відверті коментарі. І далі хочеться поговорити про дует зі Святославом Вакарчуком, який нещодавно вийшов. Хто був ініціатором цієї колаборації?
Повітряна тривога.
Повітряна тривога зараз.
Так, ми зараз неодмінно спустимося в укриття.
Так, а, ініціатором є Святослав, він подзвонив мені в один день, коли ввечері це було, і сказав: Настюша, е, е, добрий вечір, це Святослав, я вас запрошую, е, давайте щось зробимо разом. А потім він запросив мене до себе на концерт, е, для того, щоб почути, як наші голоси звучать разом. І після концерту у нас ми там мали, май-, ну, там буквально дві хвилини, ми поговорили. Е, він сказав: так, я бачу, що вони звучать, тож все, ми робимо пісню. Це написав він цю пісню, вона неймовірна. Е, ми, до речі, зараз на першому місці в трендах. Я дякую українцям, що слухаєте, що дивитесь. Це дуже важливо для нас.
Так, і повертаючись до майбутніх концертів, в анонсі ви обіцяєте сюрпризи і запрошених зіркових гостей. Е, я скажу прямо, нам потрібен ексклюзив, тож е, є, є шанс анонсувати, хто буде брати участь із зіркових гостей у концерті.
Це буде як так, це буде мама Ріка, це буде дитина одна, а, дівчинка, це буде ще одна дитина, хлопчик, а, це буде Святослав. Ем, і все.
Так, по суті, по суті, це артисти, з якими у вас є е, колаборації.
Що я не помиляюсь.
Дякую вам величезне за вашу щирість, за творчість і зичу продовжувати в тому ж дусі. Щасти! Я спілкувалася зі співачкою та авторкою пісень Колою про її майбутній перший сольний концерт у Києві та новий альбом.